Чому з 2022 року українці можуть отримати спокійно кошти на відкриття свого власного бізнесу від Ужонду праці? Тому що в 2022 році вийшов закон, який дозволяє українцям відкривати єдноособову діяльність господарчу. До цього це було неможливо, цим не можна було скористатися, а в 2022 році така можливість відкрилась. Тому на сьогоднішній день ви можете подати внесок до Ужонду праці, зареєструватися як безробітний і отримати до 50 тисяч злотих на відкриття свого першого бізнесу в Польщі. Я 4 роки тому це зробила, відкривши швейну фірму, закупивши все обладнання, тканину і почавши працювати з абсолютного нуля. Тому ви можете скористатися також цією можливістю і працювати собі на своїй улюбленій роботі, яку ви самі для себе створите. Ну і поділіться цим відео, щоб про нього дізналися ваші знайомі, друзі, рідні, які проживають в Польщі і які хотіли б достати, отримати якнайбільше інформації на цю тему. Я українською мовою написала посібник з усіма вимогами, з усіма правилами, які ви можете отримати безкоштовно, підписавшись на мене в інстаграмі і написавши мені або в Директ, або в повідомленнях, і я вам його вишлю.